Доброго ранку, малята! В лісі жив веселий зайчик, довгоухий пострибайчик. Ціле літо їв травичку, із джерельця пив водичку. Стала осінь на порозі, а зайчатко вже в дорозі. Має кошик він, малята, куди овочі зібрати. Діти, а де зайченятко буде збирати овочі? Так, на городі, тому що овочі ростуть на городі, в землі або на кущику. Давайте ми з вами роздивимось кошик з овочами і назвемо, які овочі лежать в кошику у зайченятка. Баклажан, перець, огірок, морква, кабачок, помідор, буряк та капуста. А тепер давайте з вами складемо такі речення. Помідор червоного кольору, а баклажан фіолетового кольору. Перець жовтого кольору, а морква помаранчевого кольору. Молодці, діти, правильно склали речення. Діти, а зараз ми з вами спробуємо скласти описову розповідь про овочі. А допоможуть нам скласти описову розповідь про овоч картинки-підказки. Назва овочу, колір, форма, де росте і як вживають, що можна приготувати. Ось, наприклад, це помідор. Він червоного кольору круглої форми. Помідор росте на городі. З нього готують сік, салат, додають до борщу та консервують. А тепер спробуйте ви самостійно розказати, діти, про любий овоч, який ми сьогодні вивчили. Про буряк, моркву, помідор або огірок. А зараз ми з вами пограємо в гру «Чого не стало». Запам'ятайте, будь ласка, ці овочі. Чого не стало? Правильно, діти. Моркви. Ще раз пограємо, запам'ятайте, будь ласка, ще раз. Чого не стало?
Помідора. Правильно. Молодці, діти, ви правильно виконали всі завдання. Складали розповіді, грали в гру, а зайчику вже час повертатись в ліс. До зустрічі, діти!